Вітаю, 4 березня. Погода почала радувати нас весняним теплом. Втім, наразі недуги ще не відступають. За минулий тиждень епідситуація в області трішки покращилася, але епідемічний поріг ще досі перевищений. Наразі він більший від норми на 34,6%. Заразом збільшилася кількість госпіталізованих, а це свідчить про те, що хвороба без ускладнень не проходить. Також побільшало летальних випадків. Ще один чоловік помер від грипу типу А. Він не був щеплений та мав низку важких супутніх захворювань. Тож варто пам'ятати, що найбільш дієвим методом профілактики ГРВІ є вакцинація. Нехтувати нею не потрібно. Далі про події вівторка в області дивіться за мить в ефірі інформаційного випуску новин на 33-му телеканалі.
Донат в обмін на гільзу. У Хмельницькому обласному науково-методичному центру культури і мистецтва відбувся другий етап благодійної лотереї на підтримку військових. Лотами виступали порожні боєприпаси. Їх перетворювали на мистецькі вироби п'ять провідних керівників хореографічних колективів.
Ось ці гільзи, які, на жаль, приносять біду в Україні, наші митці розписали, наповнили мистецтвом, наповнили теплом, наповнили оберігами. Ми потім могли розіграти в лотереї. І такі унікальні лоти, унікальні артефакти кожен, хто донатить, хто підтримує наше військо, наших захисників, мав можливість на згадку про ту єдність нашого народу мати або дома, або в музеї, або подарувати в колективи, які приймали участь в розіграші.
До створення унікальних лотів долучилися і учні ліцею номер 1. Без вагань вирішили взяти участь у розписі гільз, адже не вперше всебічно підтримують військових.
Ми проводимо ярмарки постійно, і на них ми збираємо понад 100 тисяч гривень. І ці кошти ми виділяємо і нашому восьмому полку, і ці кошти ми виділяємо і нашим батькам наших дітей, які знаходяться на передовій, і нашим випускникам, які закінчили школу 5, 10 і 20 років. Ось ми це робимо постійно. І це як запчастини до автомобілів. Ми купуємо дрони, ми купуємо обладнання, медичне обладнання, ми купуємо тепловізори. Тобто все те, що потрібно сьогодні Збройним силам, ми намагаємось акумулювати і купувати.
Завдяки коштам, зібраним під час першого та другого етапів акції, вдалося отримати 77 тисяч гривень. На ці гроші придбали необхідне обладнання, яке вже передали захисникам, аби підтримати їх у боротьбі за нашу свободу.
Є представники від сил спеціальних операцій, восьмий полк, куди ми і передаємо друге Екофло поїде новою поштою на Херсонський напрямок для наших прикордонників. Щиро рада, що нам вдалося придбати, суми великі, один коштує 38 тисяч, другий 39, але нам вдалося.
Аби закуповувати найнеобхідніше обладнання для військових, на аукціоні були й ті, хто просто донатив. Як зазначає пані Олеся, на закриття потреб свій внесок у добрі справи зробила й мати героя.
Мама загиблого передала гроші, сказала, на що треба, на те скористайтеся. Якраз нам вистачило закрити цю потребу. Тому руки не опускаємо, ми мусимо вистояти в цій непростій боротьбі. Ніхто не сказав, що буде легко, але якщо не ми, тоді хто?
Про важливість подібних заходів наголошують і самі військові, адже чим більш згуртоване населення, тим сильніший бойовий дух. Заразом це можливість долучитися до перемоги, задонативши частинку своїх коштів, на які потім придбають усе необхідне для безпеки та ефективності бійців на передовій.
Найбільш необхідно з того, що нам можуть надати цивільні, ну як би це не звучало, але дійсно це кошти. Я думаю, що військові зачасту краще знають, що саме їм є необхідно. Це може бути все, що завгодно. Це можуть бути засоби радіоелектронної боротьби, це можуть бути наземно роботизовані комплекси, це може бути медицина, все, що завгодно, але якби ми всі розуміємо, що це все вартує коштів.
Тож чергову допомогу за результатами лотереї вже передали для одного з підрозділів Сил оборони. Це те обладнання, яке допоможе йому у виконанні бойових завдань.
Після аукціону ми отримуємо наземну станцію «Анкер». Тобто це річ, яка нам дуже сильно необхідна, тому що ми всі знаємо, що в зоні проведення бойових дій якби електроенергія вона відсутня, постійно відсутня, а ця станція вона допомагає нам підтримувати зв'язок. Вона живить старлінки, вона може живити рації, особисті телефони, будь-які гаджети, ті ж самі пульти управління, якщо у підрозділах є якісь роботизовані комплекси, мавіки, все що завгодно, це все потрібно підзаряджати, це все потрібно тримати в робочому стані, і саме такі станції, вони дуже сильно дуже нам допомагають виконувати нашу роботу.
Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Висотне рятувальне обладнання, тепловізори та потужні портативні електронакопичувачі. Днями рятувальники Хмельницького гарнізону отримали чималу та надзвичайно корисну підтримку від польської державної пожежної охорони міста Краків. Відбулося це у рамках реалізації двостороннього проєкту. За словами наших ДСНСівців, така ініціатива є надзвичайно актуальною та допоможе їм у роботі в умовах війни.
Безпілотні авіаційні системи для сил оборони. Цього тижня міські владці передали бійцям два комплекси БПЛА літачкового типу. Вони повністю укомплектовані. До складу входять системи запуску та обслуговування, антени, ретранслятори та все обладнання для його функціонування.
Два комплекси, 20 літачків і все обладнання до нього придбано за бюджетні кошти. Дякую традиційно нашим платникам податків. Завдяки вам, товариство, ми маємо можливість постійно підтримувати наші сили оборони. Понад 5 мільйонів гривень вартість таких двох комплексів, вартість 20 літачків. Чергове подібне придбання і чергова подібна передача. Ми купували такі літачки в минулому році, ну і власне вже в цьому році 10 літаків передавали. Попереду одна з найближчих бюджетних сесій. Плануємо ще виділяти доволі таки серйозний фінансовий ресурс напряму військовим частинам, щоб і вони могли купувати те обладнання, якого власне потребують.
Доступні ліки для кожного. З 1 березня ввійшла в дію низка нововведень. Усі вони направлені на підвищення прозорості ціноутворення та мають запобігати маніпуляціям із вартістю ліків на українському ринку. Відтак поновить свою діяльність у цьому аспекті й Держпродспоживслужба. З початку березня вони проводитимуть планові та позапланові перевірки по аптеках.
З 1 березня Держпродслужба відновила планові та позапланові перевірки заходів державного нагляду контролю за дотриманням суб'єктами господарювання, що проводять діяльність у сфері оптової та роздрібної торгівлі лікарськими засобами та медичними виробами, вимог щодо формування, встановлення та застосування державних регульованих цін. Відповідно до чинного законодавства, однією з підстав для позапланового виходу на перевірку це є обґрунтоване звернення громадянина.
Перевірятимуть віднині усі лікарські засоби, як українського, так і закордонного виробника. Щоправда, не стосуватиметься це вітамінів та біодобавок, а також медикаментів вартістю менше 50 гривень.
Всі інші ліки, рецепторні, безрецепторні, в національному переліку всі ліки регулюються. В залежності від ціни ліків роздрібної йде націнка від 10 до 25%. Нерецепторні ліки 35% – це максимальна націнка, яку може встановити аптека.
Якщо ж ви натрапили на ліки за завищеною ціною, не мовчіть. Спершу необхідно зафіксувати вартість чи то на фото, чи у чеку, після чого звернутися до управління захисту споживачів.
У разі виявлення випадків продажу лікарських засобів за завищеними цінами ви можете звертатися до Головного управління Держпродспоживслужби в Хмельницькій області. Звернення необхідно надіслати одним із таких способів. Заповнити форму на офіційному сайті нашої служби у вкладці «Звернення громадян», або ж направити листом на електронну адресу, або на поштову адресу вулиця Шевченка, 53, місто Хмельницький.
Для того і хочемо донести до наших споживачів, щоб вони розуміли, що вони мають право захистити свої права.
І ми будемо робити все для того, щоб ціни знизилися. Але на сьогоднішній день можливість знизити ціни – це має бути скарга для того, щоб ми провели контрольний захід і зобов'язали аптечні заклади зменшувати ціну.
Скористатися таким правом, кажуть в управлінні, можуть не лише містяни, але й жителі усієї області, навіть якщо йдеться про аптечний пункт у маленькому селищі. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал. Перетнути кордон за 15 тисяч доларів. Правоохоронці Хмельниччини викрили банду, котра незаконно переправляла військовозобов'язаних чоловіків до Євросоюзу. Лідерами угрупування виявилися двоє безробітних мешканців Кам'янця-Подільського. До своєї схеми вони залучили ще кількох жителів Закарпатської області. За даними слідства, ділки знаходили клієнтів через закриті групи в месенджерах та особисті зв'язки. Після чого направляли ухилянтів потягом до Ужгорода, де їх зустрічав один із організаторів. Далі нелегали перетинали кордон поза офіційними пунктами пропуску через так звану «зеленку». За свої послуги зловмисники брали по 15 тисяч доларів з кожного клієнта. Самі ж кошти отримували через посередника лише після успішного переправлення.
Правоохоронці затримали обох організаторів оборудки на гарячому після отримання ними 45 тисяч доларів за переправлення трьох осіб через державний кордон України. Наразі затриманим повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України «Організація незаконного переправлення осіб через державний кордон України». Їм обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Триває розслідування для притягнення всіх винних осіб до відповідальності.
Професійний розвиток спеціалістів на базі навчально-курсового комбінату Хмельницькобленерго відбувся семінар-тренінг для фахівців. Його організували для спеціалістів, які відповідають за енергопостачання комунальних підприємств Хмельницької громади.
Сьогодні енергетичне господарство – це те, що під великою увагою, це те, що за чим потрібно дивитися, ну і це життя, безпека наших працівників. Тому хочемо, аби такі тренінги, семінари були постійними, тому що це не лише про теорію, це про практичний обмін досвідом з тими людьми, які працюють в обленерго, які мають шалений величезний досвід. І також це буде сприяти розвитку енергетичного господарства наших комунальних підприємств.
Фахівці Товариства Державної служби з питань праці поділилися цінним досвідом з важливих питань, зокрема щодо сучасних підходів та заходів, які допоможуть мінімізувати ризики та забезпечити надійність енергопостачання.
Саме основне – це збереження життя, здоров'я працюючих та збереження життя, здоров'я населення при обслуговуванні, при використанні електричної енергії, при обслуговуванні електроустановок.
Розглядалися правила безпечної експлуатації електроустановок, розглядалися правила охоронних зон електроустановок, розглядалися міри безпеки при використанні засобів індивідуального захисту.
Такі навчальні заходи необхідні для всіх, хто працює з енергообладнанням, тож важливо їх проводити систематично.
Будемо робити такі постійні тренінги, аби це приносило користь не лише особисто енергетикам, а й нашим комунальним підприємствам, а отже й громаді.
Погода на 5 березня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у середу буде невелика хмарність без опадів. Вітер західний 7-12 метрів на секунду з поривами, які досягають 15-20 метрів на секунду. Температура повітря по області вночі коливатиметься від мінус 2 до 3 градусів тепла, вдень 10-15 із позначкою плюс. У Хмельницькому вночі очікується близько нуля, вдень 12-14 градусів тепла.
Такими були новини вівторка. Бережіть себе, дотримуйтесь заходів профілактики від вірусних інфекцій та не забувайте реагувати на загрози від агресора. У разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям, перебувайте в укритті та дотримуйтеся правила двох стін. Більше інформації про події в країні та області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі вже завтра.